Порой нам кажется, что все не так, что жизнь сложнее, но наш маяк за горизонтом светит. Поймай свой ветер, плыви к мечте, иди к рассвету.
Реп-формат, патріотичні гасла та додайте шуму. Вперше у Хмельницькому відбулася благодійна хіп-хоп вечірка.
Хіп-хоп формат, тобто, тобто реп-вечірка. Формат, тобто, який було простіше організувати, тобто і за допомогою цього формату там зібрати певну кошт, ну, певну суму грошей на соціальне таксі.
Виручені кошти організатори спрямують на створення соціальної транспортної служби. Такої, до слова, наш обласний центр досі не має.
Місто Хмельницький є одним з міст, яке не має ще соціальну службу, іменно соціального таксі, і люди-інваліди, колясочники не мають можливості пересуватися. Тому ми вирішили цей проект запустити. На даному етапі є вже дві машини, які робочі, і ми плануємо закупити третю машину, і це збираються кошти саме на спеціально обладнану пандусами машину для людей-інвалідів.
Така соціальна послуга, так би мовити, дозволить візочникам жити активніше. Нині ж для Хмельницького придбали лише дві соціальних автівки. На сімсот візочників, стільки їх у місті, два таксі замало. Наразі волонтери збирають кошти на третє соціальне таксі. Для того навіть організували реп-вечірку.
Долучився з метою, по-перше, це стаж виступів, бо я, в мене була творча пауза і давно не виступав. Це по-перше. По-друге, сама ідея концерту мені дуже сподобалась.
Що я розумію, наскільки важливі благодійні концерти. Я просто сам маю групу інвалідності, і через це, ну, коли друзі написали, я зразу погодився.
Насправді, кажуть, соціальне таксі – це не розкіш. Для візочників це можливість вийти за межі чотирьох стін.
Якби люди мали змогу, то вони б так само приходили на такі заходи. Можливо, навіть хтось би почитував би репчик. Ну, тобто так, в такому плані. Дуже багато є виконавців по Україні, я особисто знаю колясочників, які е, хотіли би навіть приїхати на студію звукозапису, але в них немає такої змоги, тому що таксі грузове коштує, ну, не так, як звичайно, воно в декілька разів дорожче.
Такі суми для більшості візочників непосильні, тому без допомоги містян не обійтися. Хто гривнею, хто доброю справою, та зробити наше місто кращим може кожен. Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт, новини телеканал Ті вісім плюс.